Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні 4 жовтня і пропоную поговорити про одну не дуже приємну для нас тему, а саме, як хороші росіяни пролізли в парламентську асамблею Ради Європи. Чому це відбулося і які це буде мати наслідки, явно не позитивні Україні, будемо, власне, розбирати. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал Цинічна Політика. Не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. Отже, що відбулося? Парламентська асамблея Ради Європи ухвалила рішення створити платформу для діалогу з російськими демократичними силами у вигнанні. Один з головних лобістів проекту, так званий російський опозиціонер Володимир Кара-Мурза, якого відносно нещодавно там обміняли і випустили в Європу, заявив, що це історичний день у Раді Європи. За його словами, це де-факто рішення про створення російської опозиційної делегації в ПАРЄ, і тепер і Росія, і Білорусь, єдині європейські країни, які перебувають поза Радою, отримують голос у найстарішій, найбільшій європейській організації. Під час дебатів багато парламентарів наголошували, що найкраща гарантія мирної та безпечної Європи – це демократична Росія. Тож працюватимемо разом, щоб зробити це реальністю. Рішенню передували достатньо такі, знаєте, гарячі дебати, під час яких представники України наполягали на тому, щоб до цієї платформи увійшли виключно справжні борці проти Росії і проти путінського режиму. Це військові в складі Легіону Свобода Росії і Російського добровольчого корпусу, а також представники так званих корінних народів, яких російський імперіалізм пригнічує. Тому що ми пам'ятаємо, на відміну від росіян, що взагалі-то Росія – це типу федерація, і відповідно там всі оці корінні народи повинні мати такі ж права, як і інші. Але вони їх не мають, їх знищують, їх асимілюють. І, власне, була б тоді логіка, що в Парламентській асамблеї Ради Європи саме ці народи, представники цих народів були присутні. Але, на превеликий жаль, цього не відбулося, хоча для представників корінних народів Росії ухвалили рішення створити окрему групу для взаємодії в Парламентській асамблеї Ради Європи. Ну, а до того часу її представникам повинна належати третина місць у платформі так званої російської опозиції. Ну, треба зазначити, що, власне, формування списку цих російських опозиціонерів буде займатися бюро асамблеї, і цей список буде дійсним впродовж року. Але потрапити до нього зможуть не всі. Чому? Тому що там є резолюція, власне, в цій резолюції зазначено, що учасниками платформи для діалогу з російськими демократичними силами мають бути особи найвищого морального рівня, які наразі перебувають у вигнанні. Крім того, ці люди повинні відповідати низці критеріїв. Ну, наприклад, тільки ті, які беруть участь у російському русі опору режиму Володимира Путіна, розділяють цінності Ради Європи, мають беззастережно визнавати, поважати суверенітет, незалежність і територіальну цілісність України в межах її міжнародно визнаних кордонів, включаючи там Крим, Донецьку, Луганську, Запорізьку, Херсонську області, також суверенітет та територіальну цілісність Молдови, Грузії і інших держав.
Ну і власне членом платформи може ще стати той, хто має досвід публічного протистояння режиму Путіна і сприяє його зміщенню. Ну також у біографії кандидата не повинно бути випадків підтримки в минулому недемократичної політики Росії або неоімперіалістичної політики щодо Молдови, України, Грузії та інших суверенних держав, ну або виправдання якихось там міжнародних злочинів, скоєних російськими суб'єктами за кордоном та на території Російської Федерації. Ну, коротше кажучи, виглядає все типу наче непогано. Ну і як наслідок за це створення цієї платформи проголосувало 70 європейських депутатів, четверо – це представники України, Туреччини, Великої Британії, Іспанії, вони утрималися. Але дивіться, вся ця історія насправді дуже погана. Да, з одного боку тут говорять про якихось опозиціонерів путінському режиму, які там повинні на словах визнавати певні речі, ну то на словах вони ці речі визнають, що типу Україна суверенна, що типу Росія не має права, я чому кажу типу, ви зараз зрозумієте, що Росія не має права на території України, що путінський режим є там, наприклад, злочинний, але при цьому от виникає відразу кілька інших питань. Те, що ці люди зараз роблять такі заяви, не відміняє того, що вони говорили раніше. А я нагадаю, що багато з цих опозиціонерів, так званих, вони є опозиціонерами дійсно так званими, тому що, по-перше, значна частина з них просто втекли з країни, тобто вони навіть не були обмінені так, як той же Кара Мурза або деякі інші, там Яшин, да, які сиділи в в'язниці, потім їх там обміняли. Це перший момент. По-друге, вони, вибачте, просрали повністю боротьбу проти путінського режиму в своїй власній державі, тепер живуть на європейські гроші і розказують, як, значить, вони будуть заміняти Путіна. Вони не говорять про те, що вони збираються повністю звалити режим Путіна і розвалити Російську імперію, так звану неоімперію. Вони не говорять про те, що всіх там треба покарати і вони повинні за це нести відповідальність. Вони хочуть просто Путіна замінити, стати владою замість Путіна. Це перший важливий момент, і тому якщо вони на словах будуть визнавати якісь очевидні речі, абсолютно їх не робить справжніми опозиціонерами. Те, що вони ці речі, до речі, визнають, я не сумніваюся. Чому? Тому що представництво в Парламентській асамблеї Ради Європи, ну для них це крутий майданчик, крута трибуна і можливість про себе нагадати. Це раз. Ну і другий момент, розумієте, їх не можна вважати справжніми опозиціонерами, принаймні переважну більшість з них, тому що вони, по-перше, були раніше багато хто при владі, там же є як колишні там якісь депутати, а по-друге, ще раз наголошую, вони, як правило, просто повтікали або спокійно виїхали з Російської Федерації, зберігають до сих пір в Російській Федерації або якесь майно, або якось пов'язані з якимось бізнесом, який там є ще на території Російської Федерації. Так вибачте, що ж це взагалі за опозиціонери такі?
Половина з яких, навіть більше, навіть не сиділа в в'язниці і максимум, що робили, колись виходили на якісь там акції протесту проти Путіна, і навіть не стільки за Україну, скільки просто проти того, що їх викидали там з влади, не давали їм можливості до цієї влади якось там дорватися. І ще є один дуже важливий момент. Величезна маса людей, які тепер потенційно можуть потрапити в цю делегацію, вони ніколи жодного разу не вибачилися перед Україною за злочини своєї країни і російського народу. Вони постійно просувають одну дуже небезпечну тезу, що в війні винен виключно Путін і його найближче оточення. А всі росіяни, вони просто дурники, які повелися, але які за нічого не відповідають. Але ці дурники здійснювали злочини, вбивства, зґвалтування і мародерство в українських містах і продовжують це робити. Ці дурники запускають ракети кожен день по Україні разом з шахедами. Це не Путін робить і не його найближче оточення. Вони говорять про те, що треба пом'якшувати санкції, тому що від цих санкцій страдають прості росіяни. І, відповідно, не треба заморожувати кошти. Багато грошей, які заморожені, належать нормальним компаніям, які не мають ніякого відношення до політики. Вони просто платять податки Російській Федерації, на ці податки Росія воює проти України. Але вони хороші, їх не треба переслідувати. Всі ці так звані опозиціонери неодноразово публічно говорили про те, що санкції треба взагалі зняти, що росіяни повинні бути абсолютно ну, такими вільними там щодо пересування в Європі, а запроваджувати санкції треба виключно проти Путіна і його найближчого оточення. Злочинці, які вбивали, гвалтували і мародерили, вони теж не повинні, ну, за такою логікою під ці санкції підпадати. Чому? Тому що вони ж типу накази виконували. А якщо ти виконував наказ, то значить ти ніякої відповідальності не несеш. І тепер от всі ці люди, якщо їх так можна назвати, тому що я ще раз кажу, я не вважаю їх особливо опозиціонерами, там за кількома, можливо, виключеннями людей, які дійсно заради своїх принципів там пішли в в'язницю, виступили проти всього. І знов-таки, значна частина з них попала туди не через агресію Росії проти України. Вони вже постфактум це коментували. Вони потрапили через те, що вони просто програли Путіну у боротьбі за владу. Звісно, Путін не повинен був так діяти по відношенню до інших своїх політичних опонентів, але це не про повалення режиму, це те, що вони билися за владу, програли і тепер хочуть до цієї влади повернутися. Так, їх покарали, м'яко кажучи, не по закону, але чи дає їм це право бути присутніми в парламентській асамблеї Ради Європи в питаннях, пов'язаних з російсько-українською війною, я далеко не впевнений. Так от тепер всі ці люди отримують трибуни, ну і будуть розказувати про те, що а, треба послабити санкції, б, треба зняти арешти з активів, і В, знаєте, найцинічніше в цій ситуації, що треба фінансувати російські ліберальні медіа, а не, наприклад, Радіо Свободу. Вони вже про це говорили, вони вже просували ці наративи, вони вже їх впроваджували. Вони казали, що там Навальний цей покійний колись казав, що краще давати гроші російським опозиціонерам за кордоном, ніж джавеліни за ці гроші Україні. Ну ви взагалі розумієте там логіку і цинізм цієї людини, який, до речі, був точно таким же імперцем, як власне був Путін. І точно такими імперцями там є половина так званих лібералів, які типу в опозиції. Коли постає питання, куди треба віддати гроші за заморожених активів, вони кажуть, звісно, росіянам, тому що нам плювати на українців, ми же росіяни, і відповідно гроші повинні повернутися росіянам. І тепер вони з парламентської трибуни в парламентській асамблеї Ради Європи будуть всі ці, власне, наративи максимально публічно просувати. Причому в достатньо легальному статусі, і цей статус безпосередньо їм надала Парламентська асамблея Ради Європи. І знаєте, звісно, дуже погано, що це відбулося. Є питання до української делегації, давайте так скажемо. Я не розумію, чому, в принципі, ми не розкрутили це питання по максимуму, тому що те, що там значна частина депутатів від інших країн не сильно розуміли ситуацію, і оці хороші русські, так би мовити, зіграли на цьому, це факт. Але треба нам же, мабуть, було пояснювати через своїх представників, що відбувається, що це за хороші руські, да, хороші росіяни, до чого вони можуть призвести і вже призводять своєю діяльністю. Треба було зробити так, щоб росіянам ніхто руки не хотів подати в Раді, парламентській асамблеї Ради Європи, якщо це тільки не росіяни, які зі зброєю в руках воюють проти Росії в складі Збройних сил України. Ну і, до речі, там отримали багато хто з них українське громадянство. А так вийшло, що з агресора, по суті, або з представників країни-агресора роблять жертву. І вони цю жертвеність будуть переносити на весь російський народ. Повірте, найперші їхні виступи, які будуть, росіяни страждають під таким же страшним гнітом, їм навіть гірше, ніж українцям, тому що вони багато років живуть під цим путінським режимом. І давайте допомагати, давайте гроші, ми з цим режимом будемо з Цюриха, з Брюсселя, з Берліна, з Лондона боротися. Ну, звісно, на ті гранти, які їм будуть виділяти. А Радіо Свободи гроші давати не треба. Краще дайте, відповідно, нам. Тому це рішення, воно є абсолютно неправильним, воно є обурливим. І ну, мені здається, що ми тут все ж таки не доопрацювали певною мірою. Не хочеться, з одного боку, звісно, кидати всі каміння, так би мовити, в бік нашої делегації, але я про цю історію, при тому, що я, очевидно, з професійних причин достатньо активно там цікавлюсь всіми цими подіями, дізнався теж ледь не в останній момент. Ну, трошки раніше, ніж це, власне, було, але ледь не в останній. Чому? Тому що не було розголосу. А розголос повинен був бути. Президент повинен був про це говорити.
Спікер парламенту повинен був про це говорити. Це ж парламентська асамблея, да, повинен був звертатися. Інші представники України повинні були про це говорити. Міністр закордонних справ повинен був про це говорити. Але нічого цього не було. І отак от росіяни просунули свою тему, що ми така собі опозиція, нам, будь ласка, допоможіть, дайте можливість тут десь виступати, гроші отримувати, ну і просувати свої вкрай небезпечні наративи. Ну тепер тільки залишається, оскільки це вже відбулося, максимально діяльність цієї делегації так званої контролювати і, в принципі, постійно задавати їм питання, серйозні питання, на які, ну, хай вони дають хоча б якісь однозначні відповіді. Тому що якщо вони ці однозначні відповіді не будуть давати, ну тоді буде очевидно, для чого вони взагалі туди пробивалися, яка в них мета. Ще раз повторюся, що в них мета не розвал Росії, в них мета не знищення того режиму, який існує в Росії. В них мета просто самим прийти до влади. А повірте, як тільки вони до цієї влади прийдуть, що, звісно, дуже мало ймовірно, але тим не менше, вони відразу забудуть і про територіальну цілісність України, і про Крим, і про багато-багато інших речей. Тому що по своїй суті вони не дуже сильно відрізняються від Путіна і його найближчого оточення. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». QR-код ви можете побачити в кутку екрана. І до наступних зустрічей. Слава Україні!